України, партнери з Молдови, районна рада, команди волонтерів, шикуйтеся. Ігра Румунії, які діють на національному рівні. Румунія, Україна, Moldova, дві тисячі сім.
Administrației Regionale, Regionale de Stat Cernăuți, Direcția Consiliului Raional al Raionului Fălești și a Asociației.
Років ми переконалися, що такі проєкти повинні.
Pentru prima etapă, victoria a obținut echipa din Ucraina.
Волонтери дійсно це якраз ті люди, які поряд з професійними рятувальниками першими приходять на допомогу у виникненні будь-яких надзвичайних ситуаціях. Ми бачили це і під час проходження повені у попередні роки тут на Буковині, і в інших регіонах, до речі, держави. Так це було пов'язано із снігопадами і іншими надзвичайними ситуаціями. Тобто волонтерський рух у нас починає розвиватися. Тому на сьогоднішній день дуже важливо його підтримати, дати йому підтримку як матеріальну, так і професійну, професійно навчити волонтерів. В цьому плані, звичайно, досвід Чернівецької області і саме Новоселицького району, він є показовим, його необхідно розвивати. Якраз завдяки партнерської співпраці, міжнародної співпраці з міжнародними організаціями ми бачимо, що волонтерський рух дуже сильно розвинутий в країнах Європейського Союзу. Тому я вважаю, що якраз шлях розвитку і вдосконалення волонтерського руху – це якраз той напрямок, напрямок, який ми повинні вдосконалювати і в себе в державі.
Ми створили, можна потрібно сказати, вперше в Україні волонтери з надзвичайних ситуаціях. Ми как би на легальному рівні затвердили в районній раді і рекомендували сільським радам для того, щоб затвердити інструкцію і положення. В Румунії вони діють на національному рівні. І тому це дуже цікаво. І я думаю, цей волонтерський рух буде розвиватися і надалі. І наш проєкт як пілотний проєкт повинен бути розповсюджуватися по всьому регіону Буковина, де є Прут, і також в Івано-Франківській, і в других регіонах Західної України.